Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала салат з крабовими паличками. Досить простий, але смачний салат. Для цього я взяла пекінську капусту. Готувала я на вечерю на дві особи, тому мені достатньо половинку невеличкого качана цієї капусти. Порізала її, висипала в миску. Тоді взяла крабові палички, теж порізала на шматочки. Тут у мене вісім штучок крабових паличок. І два варених яйця. Достатньо для вечері. Так, все це всипаю в одну миску. Можна ще додати, якщо є кукурудза консервована. Підсолюю і додаю майонезу. Майонез у мене домашній, хто хоче рецепт, подивіться, є на моєму каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Майонез мій на молоці, без яєць, дуже смачний і корисний. І тоді всі ці інгредієнти добре перемішую, і салат наш готовий. Отже, готуйте, до зустрічі!